Добрий день, діти! Сьогодні у нас логіко-математичний розвиток, на якому ми з вами ознайомимось з цифрою чотири. Ромашка Всезнайка приготувала для вас цікаву загадку. Під одним капелюхом чотири сестри стоять. Як ви гадаєте, що це? Це ніжки стола. Давайте з вами згадаємо, в яких предметах може бути по чотири частини. Наприклад, автомобіль. Діти, як ви гадаєте, чого у автомобіля чотири? Так, вірно, у автомобіля чотири колеса. Або подушка. Чого у подушки чотири? Так, чотири кути та чотири сторони. Ромашка Всезнайка вирішила купити в кімнату меблі. Давайте допоможемо їй вибрати меблі на чотирьох ніжках. Діти, які меблі ви обрали? Так, стіл та стілець. Давайте позначимо кількість ніжок відповідною цифрою. Якою цифрою позначається така кількість предметів? Цифрою чотири. Знайдіть цифру чотири. Так, ось вона. З яких частин складається цифра чотири? Цифра чотири складається з трьох прямих ліній. Коротшої похилої, коротшої, яка проведена справа наліво, горизонтально, та довшої похилої. А зараз приготуйте свої пальчики. Давайте обведемо цифру чотири у повітрі за напрямком стрілок. Починаємо з коротшої прямої похилої лінії, яку ведемо згори вниз, а потім проводимо рівну лінію праворуч. Останню частину починаємо згори. Проводимо довгу похилу лінію вниз до тієї, що проведена зліва направо, та опускаємо нижче.
Давайте поставимо поряд з цифрою відповідну кількість будь-яких предметів. Діти, що це? Так, це повітряні кульки. А скільки їх? Давайте порахуємо. Одна кулька, дві кульки, три, чотири. Усього чотири повітряні кульки. Як відрізнити цифру чотири від інших цифр? Треба знати, як вона виглядає. А як відрізнити цифри одну від одної? За розміщенням частин, з яких вона складається. До Ромашки Всезнайки на новосілля прийдуть гості. Давайте допоможемо їй вибрати овочі на салат. Назвіть овочі, які ви бачите на малюнку. Так, це капуста, цибуля, огірки та морква. Давайте зафарбуємо одну капустину. Чи потрібно зафарбовувати всю капусту? Ні. Потрібна лише одна. Цибулин зафарбуємо на одну більше, ніж капустин. Діти, скільки треба зафарбувати цибулин? Так, дві. А чому? Тому що два більше, ніж один на один. Давайте полічимо кількість цибулин. Одна цибулина, дві. Дві цибулини. А огірків треба зафарбувати три. Давайте полічимо огірки, які ми зафарбували. Один огірок, два огірки, три. Усього три огірки. А морквин зафарбуємо на одну більше, ніж огірків. Скільки ми зафарбували морквин? Чотири. А чому?
Тому що чотири більше, ніж три на один. Давайте полічимо моркву, яку ми зафарбували. Одна морквина, дві морквини, три, чотири. Усього чотири морквини. Чи всі овочі ми зафарбували? Ні. Як ми дізналися, скільки овочів треба брати на салат? Ми відлічували від загальної кількості овочів необхідну на салат. Кількість овочів кожного виду давайте позначимо відповідною цифрою. Як можна визначити необхідну кількість предметів? Треба відлічити необхідну кількість від загальної кількості. Ромашка Всезнайка вдячна вам за допомогу. Сподіваюсь, вам було легко. До нових зустрічей!